На черговому будиночку дев'яносто квадратів ми зробили е, покрівлю, е, поставили е, кроківну систему і набили обрешітку. Е, Завтра у нас приїжджає металочерепиця. Зараз маємо час вільний, приїхали ще на один будиночок дев'яносто квадратів і розложуємо балочку. Ось розпочали, сюди положили основну двісті на двісті. Тут також вона продовжується двісті на двісті. двісті на двісті. Ось так. І ця кімната вже розложили балочку. Ось все згідно проекту. Так що ставимо лайкосики, підписуємось, а ми будемо робити вам відосики і цікавий контент. Жмім лайки, жмім, жмім, жмім. Це наступний у нас будинок сімдесят квадратів. Так що фігачимо. Е, якщо е, є вільні бригади, камінщики, штукатури, е, електрики, з- звертайтеся, пишіть в особисті. Е, Кому цікаво, можливо, робота, пишіть.